І всім привіт, ви на каналі Anna likeTV. І зараз вже нарешті ми приїхали.
Лайк ТВ, господи.
Тетя Ліля возмущається.
Аня, воду з собою ще береш.
Окей.
Яку? А, ти взяла?
Яку?
Та вже взяла я ту воду.
Це не моя вода, моя водичка отут.
Зараз дуже приємно познайомитися. Я вам дуже-дуже дякую, ви нас виручили вообще.
Ми вже все, в мене мало сумок, в мене тільки сумочка і рюкзачок, мама ж там така сумка з моїми вещами.
Ну, така. Є за що.
Коротше, все, ми зараз будемо виходити, вже поїзд стає.
Все, щасливенько. Спасибо, а вам удачі. Ой.
Та люди йдуть так швидко на платформу їде, то ми стаємо.
Все, ми тут далі пробка.
Пробка. Вже все мокро повністю, у мене все таке, коротше.
То ми можемо ще посидіти.
Де?
Тут.
Ну, та живо.
Я вже не хочу більш сидіти. Ніде. Ніде, точніше.
Коротше, я не знаю, як я буду, якщо в мене камера сяде, я не знаю, як я без Ютуба буду.
Каже. Ну, бо я тут ще зайнята, я кажу, слава Богу.
Боже, ну хоч би був Wi-Fi, щоб я могла виключ... викинути відео в Ютуб до вас, щоб ви його побачили.
Знаєш, може, типу, якби їхала там з Анькою.
У нас тут затор, пробка. Коротше. Мені чогось пахне сладкою ватою, не знаю, що. Вот, ми вже нарешті йдемо, йдемо, виходимо нарешті.
Аня, я казала мене не знімати.
І боже мій, моя голова капець.
Аня, дивись, щоб дверима телефон не стукнула.
Парад.
Окей. Блін, тетя Ліля, папараці ті, хто фоткає.
Акуратно, Ань, тут обрив.
Ой. Там обривчик.
Прямо йди.
У нас була Одеса, крутяк!
Виключ телефон.
Все, ми вже в Одесі, круто, зараз Макдональдс ідемо вчора.
Йдемо, я хочу приїжджати.
Мене, напевно, погано ви- видно, вибачте. Так, може якось. О, так трошки лучше. Вибачте, що палець в камеру, так просто буде трошки потрошки закривати.
Тобі Таїсі треба подзвонити.
Коротше, все, ми вже в Одесі, вже круто, круто, круто. Будемо віддихати.
Пішли.
Все буде окей, все найс.
Аня, стій!
Та що таке?
Тут ми нічого не знайдемо.
Аня, стій!
Моря, може, я ж бачу. Ладно.
Ми зараз куди? Здавати речі?
А він не їде на...
Камеру схову, мам? Зараз, мабуть, в камеру схову будемо ховати речі.
И какой район?
Коротше, нам тут предлагають домик, цілий дом за там, там вісім спалень вроді. Двохповерховий. десять хвилин до моря, то може ми підемо. Не знаю, може там ще може щось лучше знайдемо, не знаю.
Да. Это дом восемь спальных мест. Хорошо, нас, нас пятеро будет.
Ну, типа там ком... восемь спальных мест, а комнат вроде... Ну як, комнат, типа, комнат там шість вроде. Вот, даже Wi-Fi є. Крутяк.
Хорошо.
Буду вам відео викидати.
Там все, больше никого нет. Хорошо.
Угу.
Шашлык, да, шашлычная есть.
Шашлик можна жарити.
Спасибо. Все для вас. Ага, спасибо.
О, котик там ззаді. Може побачити.
Козика прелесть.
Ви знаєте, що в нас в вагоні їхала собака з нами?
Короче, все, типа, если что, мы... Слухай, і непогано сімсот гривень на чотирьох розбити, скільки це виходить?
Дайте пройду.
Е, зараз подивимося.
Хтось сказав мільйон. Ой, вибачте, вас так погано, мене так вам буде видно.
А ні, то як? Як? На чотирьох. На чотирьох.
Ну, коротше, телефон зараз перегріється, просто він може вирубатись, бо жарко, дуже я вся мокра.
Таксі ми вже біжимо стоїть.
сорок градусів, і це капець, я зараз...
гривень.
Я просто зараз розтану.
Мене влаштовує.
Блін, я реально зараз просто... Я зараз просто, типу, розтану, бо капець.
Да. Може, дійсно на ту затоку поїдемо. Там подивимося, якщо далеко, бо там, виходить, виходиш і зразу по пляжі виходить, а тут треба йти.
сорок градусів, це багато. І... Жах.
Що я подивлюся? Давай.
До нашого знайомого Рома, він тут живе.
На другому поверсі вокзалу працюють швидкові каси попереднього продажу номер двадцять п'ять,
Рома тата Андрюха, це його брат. Він ще класний чувак. А я його може ще й покажу.
Понимаєш, виходить, там,
з режимом роботи.
Не знаю, напевно, будемо в тому домі.
там є одномісні номера, я ж не буду спати в одному номері.
В Затоку якось не сильно хочеться, ми будемо, напевно, в Одесі, бо в Затоці там, типу, глухо якось не сильно хочеться.
Мама будемо жити. А із вами не хочеш запрягати?
Там, типу, люкс, це капець.
А вас поселити?
Я не хочу, я хочу в Одесі в Затоку. Бо за мене дивляться така глухо, типу, я селфі-палкою. Хоча мене її не видно, може мене так видно. Коротше, йдемо, йдемо, йдемо.